Доброго вечора, студія.
Розкажіть нам, будь ласка, ось ви вже бачили цей пакет від США, який буде, так би мовити, бити по оцих обходах санкцій до дронів і безпосередньо стосуватися не тільки, зрозуміла річ, там є чималий перелік, так, вже двісті юридичних осіб, тридцять сім фізичних. Наскільки він, з вашої точки зору, зараз є і актуальним, потрібним, і чи буде продовжувати переймати естафету від США Європейський Союз у цьому ж таки питанні? Чи зможе?
Тут однозначна відповідь так. І навіть сьогоднішня ніч показала, що росіяни, накопичивши сили, накопичивши значну кількість Б П Л А, знову можуть дошкульно бити. Постраждала наша інфраструктура і на Сході, на моїй рідній Харківщині, і на Львівщині. Тому те, що США зараз, ну, якби, заново почали знову намагатися позбавити Росію можливості виробляти ці Б П Л А, це позитив. Я думаю, що європейці теж будуть йти в цьому ж напрямку, адже ж динаміка введення санкцій протягом останніх двадцяти місяців завжди була такою, що, як правило, приймали рішення США, джі сім і потім уже Європейський Союз. Тому будемо сподіватися, що по росіянам буде нанесено суттєвий удар санкційний, і вони будуть менше випускати тих Б П Л А, які є. Але питання не лише в Б П Л А, питання в засобах їхньої протидії. Ми побачили, що американці теж тут е, прийняли рішення надати більш сучасну, більш ефективну зброю, там майже на триста мільйонів із пакета чотириста двадцять п'ять мільйонів, які вони зараз виділяють. І, відповідно, Україн, Україні нам треба, е, мені здається, ще більш серйозної уваги приділити створенню там і мобільних груп, там, і використанню цих новітніх, новітньої зброї, зброї для того, щоб в зимовий період, в осінньо-зимовий період, який зараз починається, коли критично важливо буде забезпечити тепло в наших оселях, протидіяти масованим атакам росіян, в першу чергу застосуванням Б П Л А.
А з цього пакету санкцій, з вашої точки зору, що найбільш важливо? Мені якось здалося, що це от якраз щодо тих країн інших, представників країн інших, там Туреччини, Об'єднаних Арабських Еміратів, Китаю, за ось цей обхід санкцій. А з вашої точки зору, що найважливіше зараз є в цьому пакеті? Чи, чи важливо навіть те, що це продовжується? Бо ми бачили, що ну, така пауза, такий вакуум навіть виник в санкцій, в продовженні санкційної політики від наших західних партнерів.
Я би сказав більше, була певна стагнація, не просто пауза, а стагнація, і були вже побоювання, що європейці не зможуть узгодити якихось серйозних дошкульних для Росії санкційних заходів. Але американці після доволі такого непростого, чутливого періоду в своїй внутрішньополітичній ситуації, коли був знятий спікер парламенту, коли була певна спікеріада Конгресу. От, вони зараз показали, що вони нікуди не поділися, вони як були, так і залишаються лідером в питанні протидії російській агресії проти України і загалом, ну, скажімо так, боротьби проти російських намагань на якусь там гегемонію у світі, на втручання в внутрішні справи інших держав там і таке інше. Сполучені Штати Америки вчергове продемонстрували, що вони є номер один у питанні протидії авторитарним режимам.
Ну і це зрозуміло, рішення йде зараз від Держдепу, а от в Конгресі все ж таки проблеми не вирішені. Вже знаємо про те, що Палата представників проголосувала за окремий пакет для Ізраїлю. України в ньому немає, про допомогу цю не йдеться. І далі вже і Джон Кірбі, здається, заявляв про те, що буде Джо Байден ветувати цей закон, і навіть швидше за все і Верхню палату Сенат сам не пройде. І все рівно будуть змушувати, щоб була включена туди допомога для України. З вашої точки зору, як довго ось цей процес може теж тривати? Тобто передавати один на одного, чи все ж таки дійдуть консенсусу, зважаючи на ситуацію, ну, яка насправді точно, ну, ну вона ескалюється. Це і, і точно не стає якогось, якогось затишшя чи, чи якихось подібних речей?
Проблема в тому, що внутрішньополітичні протиріччя в Сполучених Штатах, вони нікуди не діваються, навпаки наростають. Трамп дуже серйозно впливає на окрему частину депутатів від республіканської партії, і він намагається такими епатажними діями, якимись лозунгами, які протирічать політики адміністрації Байдена, залишатися якби номер один кандидатом від республіканської партії. Він збирається номінуватися. Я думаю, що це внутрішньополітичний аспект, він найбільше тут, як то кажуть, впливає на ситуацію. Україна, Україна тут як заручник, з одного боку. З іншого боку, спікер Нижньої палати, щойно обраний Майк Джонсон, заявив уже, що він за підтримку Україні. От. Єдине, що поки що його заяви не співпадають з діями. Я думаю, що тут буде певний тривалий такий процес, ну, якби перетягування канату, адже там дуже цікаве законодавство в Сполучених Штатах Америки з точки зору прийняття якраз законів. Нижня парламент, нижня палата проголосувала, верхня може ухвалити абсолютно інший закон і знову направити в нижню там для, для голосування. І тут такий пінг-понг може якийсь час продовжуватися. Але я все-таки сподіваюся, що здоровий глузд важить над якимись внутрішньополітичними амбіціями, і адміністрації Байдена удасться домовитися з нижньою палатою Конгресу, перше з республіканської частини, здорової частини республіканської партії, не з тією, не з тими депутатами, які орієнтуються на, на Трампа, і все-таки вийти на консенсус. Тут єдиний позитив в тому, що, який я все-таки бачу, що е, проголосованому законі не зменшена сума, яка е, пропонувалася адміністрацією Байдена на Ізраїль. Тобто є сподівання, що не буде зменшуватися сума щодо України, незалежно від того, буде це в одному законі чи в двох. Тобто ж питання не в цифрах, а питання в самому принципі. Республіканці намагають, намагаються показати адміністрації Байдена, що вони мають свою точку зору, в них своя якби думка там і таке інше. Особливо якраз це вигідно спікеру нижньої частини Конгресу і особисто Дональду Трампу.
Тепер повернемося до питань ближчих, але теж для нас досить важливим. Вже від сьогодні мала б стартувати безстрокова, як вони самі це називають, акція польських перевізників. Вони вимагають ну, дуже цікавих і, якщо чесно, виглядає так, що перегинають вони таки палку від наших перевізників, ставлять їм великі, великі умови. Ми вже говорили про це із представником безпосередньо від України цього тижня, коли якраз анонсували її. Він каже про те, що ну нереально це, по-перше, втілити, по-друге, навіщо польським перевізникам наша система шлях, що вони збираються в ній робити, це взагалі наша внутрішня справа, і вимагають для себе величезних преференцій. Зараз ми теж бачимо, що тривають ось і вже восьмого числа має бути оголошено якесь, ну орієнтовно восьмого, має бути оголошено якесь рішення щодо того, чи буде починати, чи почнуться перемовини про вступ України в Є С. І ось на фоні ем, такого, ну, антиконкурентних абсолютно дій, недобросусідських навіть польських перевізників, перед тим ми розуміємо, що було із зерном, ем, як буде розвиватися ось цей наш поступ у Є С, якщо ще навіть ми е, трошки ще наблизилися, але ще далеко, і вже маємо подібні проблеми. Як чинити, що робити і які палки в колеса будуть нам іще летіти?
Ну, тут треба бути, знаєте, абсолютно з холодним розумом сприймати цю ситуацію. У кожної держави свої національні інтереси, в кожній державі є різні групи заінтересованих сторін, в яких свої, як то кажуть, інтереси. Тут зрозуміло, що вимоги поляків, вони абсолютно не здійснені, адже на рівні Європейського Союзу існує двостороння угода між Україною і Європейським Союзом, за яким, може, ніякі дозволи для перевезень не, не, не потрібні, а вони хочуть повернутися взад, вернутися до ситуації до укладення цієї угоди, коли українцям видавали біля двохсот тисяч дозволів на перевезення. Але тут, знаєте, мене що, що дивує, що Україна ще не член Європейського Союзу, і там зараз наскільки заморожені відносини з Росією, а раніше переважна частина транзиту з, через Польщу, Україну йшла якраз в Росію, але тим не менше в Україні розглядають такого ж там сильного конкурента. Ну це нам, знаєте, комплімент. Я вважаю, що це комплімент. А як цю ситуацію розрулить, як її врегулювати, ну це більше залежить від уряду Польщі. Я думаю, той факт, що зараз в Польщі такий, ну, період між урядами, один уже ніби відходить, а другий ще не сформований, от, він десь не сприяє ситуації. Коли в країні сильний уряд, він може вести переговори з тими чи іншими галузевими асоціаціями. А зараз польський уряд, ну, він як кульгава та качка. Відтак цією ситуацією перевізники користуються. Думаю, що через деякий час, можливо, через місяць-два, коли буде сформована більшість і буде створено уряд в Польщі, на міжурядовому рівні ця ситуація буде залагоджена. Але нашим перевізникам слід готуватися, що декілька тижнів, я думаю, тижнів десь, хоча не хотілося б помилитися, от буде така ситуація невизначеності, будуть блокування, будуть те все. Але самі ці польські перевізники теж будуть зазнавати втрату. Тобто, знаєте, ситуація, коли ти сидиш на гілки дерева і її пиляєш за собою. Тобто вони ж б'ють по собі в тому числі. Так що спокійно, виважено, але ну що ж, поки треба намагатися переорієнтуватися на інші напрямки перевезень, на Румунію, там, через Молдову там, і так далі.
Цій ситуації, я наскільки розумію, чим ближче ми будемо до Європейського Союзу, чим більше Брюссель буде виключати Україну в такі загальноєвропейські процеси, лібералізації і подібних речей, вони будуть наростати.
Ну, знаєте, торговельні суперечки, вони нікуди не діваються, ніколи ніде. Навіть в Європейському Союзі між різними країнами. І помідорні війни, там, і всякі різні рибні, там, що, що тільки не, не буває. Але, тим не менше, є цивілізовані методи їх врегулювання через суд. Е, є процедури, передбачені в Європейському Союзі, через суд Європейського Союзу, є процедури, передбачені в рамках Світової організації торгівлі. Держави, які є членами Світової організації торгівлі, можуть ті чи інші торговельні спори передавати на розгляд відповідного арбітражу, який вони створюють. От. А ключове, я вважаю, все-таки не змішувати різні категорії, не політизувати там і таке інше. На жаль, після такого медового періоду з початку вторгнення з, з Польщею ми знову переживаємо якусь турбуленцію. Мені дуже це неприємно, мені особисто, оскільки я вважаю, що ми маємо бути вдячними і полякам, і польському народу, і польському уряду, і Польщі як державі за те, що вони, ну, скільки зробили для України, як ніяка інша країна. Ну, не беремо там США там, чи, можливо, Велика Британія, але тим не менше. А тут знову якісь там протиріччя. Треба терпіння, треба краще, ефективніше працювати українській дипломатії, треба на рівні бізнесу, на рівні громадських організацій працювати з тим, щоб ми з поляками були, ну, такою, знаєте, таким союзом нерушимим, і будь-які такі проблеми вирішували на достойному рівні, спокійно, без якихось там нервів, без політизації там і таке інше.